Ось і завершився матч, драматичний матч. Пане Вадиме, вам не позаздриш сьогодні. Два різних тайми, мабуть. Перший, другий, зовсім інші виглядала ваша команда. Загалом оцініть гру і чому такі різні тайми були в виконанні вашої команди?
По-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за можливість грати нам. Велика шана, велика подяка. Стосовно гри, ми повністю провалили перший тайм, ми будемо розбиратись, бо деякі гравці вийшли, незрозуміло для чого вони вийшли на поле, тому буде дуже серйозна розмова з ними. Стосовно другого тайму, да, нам вдалося за рахунок замін трошки вирівняти гру, забили м'ячі. Не, скажімо так, були моменти, де ще могли забити, не забили. Це, ну, банально буду казати, майстерність, але так воно є. Тому два різні тайма. Першим таймом недовольний зовсім, другий тайм трошки вирівняли гру і, ну, скажімо так, зіграли трошки краще.
Чи очікували від Карпат два саме тої гри, яку вони показали в першому таймі? Не будемо зараз брати другий тайм, але власне в тому першому таймі, де команда забила три м'ячі.
Ні, ну ми знали модель, як вони грають, і ми, ми говорили хлопцям, що це досить швидка команда, вони індивідуально працюють з м'ячем, і ми намагалися, скажімо так, мінімум дати їм можливості, але ж, я ж кажу, ну, деякі гравці просто відсутні були сьогодні, просто відсутні, і мене настільки те роздратувало, що я, я не знаю, що. Був серйозний розговор, розмова серйозна в, в перерві, і, ну, якось достучались, але ж все рівно ми програли цю гру, тому тут е, вся команда програла.
Завершується чемпіонат. Давайте подивимося трошки вперед. Які плани команди на майбутнє? Чи вже плануєте щось по завершенню чемпіонату?
Ні, ну у нас є деякі плани, але це вже ми е, будемо з президентом зустрічатися, які будуть далі в нас завдання, і тоді вже будемо якось вирішувати далі стратегію розвитку клубу.
Дякуємо. Бажаємо удачі вам наступних. З нами наставник команди Карпати два Роман Михайлів, Михайлович Гнатів. Пане Романе, важка гра, насправді, якщо подивитися, два різних тайми. Сьогодні можна сказати, що ви сиділи на такому струменевому стільці, мабуть, другий тайм. Ну, загалом, давайте оцінимо те, що було сьогодні по грі.
Ну, гру можна розділити на два тайми, звичайно, перший тайм і другий. Е, акцент в перерві робили на те, що ми цю команду дуже добре вже знаємо. І в першому колі так само з ними грали, що команда грає до останнього. І незважаючи на результат, чи там три нуль, чи там п'ять нуль, вони от, будуть лізти, будуть навіси, будуть е, там просити штрафні. Ну, це їхній стиль, і він їм дає результат. Вони вже скільки ігор вирвали на останніх хвилинах.
Треба було з перших хвилин, ну, продовжити грати в тому дусі той футбол, який ми починали. Не вийшло, почали відразу з першого ж штрафного на тридцятій секунді, після нього три кутових біля нас. Пішла нервозність, і так воно, як завжди є. Перший гол, все, вже впевненість пропадає, другий гол, і футболу нема. Знову ж таки, то притаманно все-таки молодим хлопцям, які ще не стійкі до таких стресових ситуацій, плюс деякі гравці не війшли в гру. На заміну у нас Скороход півтора місяці після травми не тренувався, Дебич не війшов в гру, ну, очікували більше від нього. Скажімо так, гру довели на характері, на якійсь там самовіддачі, але точно не довели там, як повинні довести були спокійно, щоб переграти. Ну, того не вийшло. Ну, будемо розбиратися і будемо на тому акцент робити. <clears throat>
Добре, що дійсно є такий карпатівський дух, характер, видно молодих футболістів. Вам сьогодні довелося перекроїти в певній мірі склад, який був в попередніх матчах. Наскільки було важко сьогодні чи легко це зробити, адже відсутність того ж самого Седуна, Федька, Тлумака все-таки, мабуть, сказалося, треба було, можливо, щось награвати нове, але ви все-таки мали нагоду і тим складом, який вийшов, перемогли.
Ну, дивіться, перше, що <clears throat> ну, ми не награємо, тому що ми, нам в останній момент можуть як нам дати гравців, так і забрати в першу команду. Ми до того готові, ми тренуємо. Та, звичайно, в нас є <clears throat> те, що ми вимагаємо від футболістів, але знову ж таки, забрали Седуна в першу команду, ми раді за нього. Звільнилось місце для Боренка, який вийшов сьогодні і забив два голи. Так само в нас є інші молоді хлопці, які виходять на заміну. Ну, для них це є шанс, бо, скажімо так, відверто, коли е, з першої команди опускаються футболісти, відповідно, менше ігрового часу отримують наші. Але, знову ж таки, це все пов'язано. Тим гравцям також потрібна ігрова практика. Ну, ми вже якось намагаємося так, щоб і гравці з першої команди грали, і щоб наші отримували. Ну, але, знову ж таки, конкуренцію ніхто не відміняв, хто сильніший, той грає, той виходить. І, в принципі, по першому тайму, так як ми вийшли, ну, скажімо так, претензій великих таких немає до хлопців. Другий тайм, ну, але то розберемось зараз на емоціях, не дуже хочеться про це.
Якщо сказати відверто, три два рахунок, знову ж таки, були певні моменти в гостей. Вірили, що переможемо?
Я завжди вірю в свою команду, що ми переможемо. І, в принципі, навіть <coughs> ті моменти, що вони били, десь, напевно, нам воно пощастило за останню гру, яку ми з ними грали в Києві. Ну, вони вирвали нічю теж на останніх хвилинах з одинадцятиметрового, не маючи до того взагалі ніяких нагод. Ну, може, нам сьогодні якраз і посміхнулись. Вдача.
Роман Михайлович, віримо в нашу молодь, віримо в наші Карпати. Так що удачі і дякуємо за гру.
Дякую. Дякую.